Доброго ранку, малята! Незабаром велике свято Великдень. І по традиції на це свято прикрашають яєчко. Сьогодні на занятті з малювання я теж вам пропоную прикрасити яєчко.
А зараз я пропоную вам навчитися малювати ось таку писаночку, прикрашати наше яєчко. Для виконання завдання нам знадобиться шаблон нашого яєчка. Вам допоможуть його зробити батьки. Також потрібні нам будуть фарби, ще водичка, пензлик та ватна паличка. Ну що, почнемо? Спочатку ми будемо пензликом проводити прямі лінії. Малювати їх будемо жовтою фарбою. Тож набираємо жовту фарбу і зараз будемо проводити пряму лінію зверху та знизу. Проводимо пряму лінію ми повністю всім ворсом нашого пензлика. Ось так рівненько. Тепер знизу проводимо рівненько, повністю всім ворсом. Змиваємо жовту фарбу, зайву водичку залишаємо. Тепер будемо малювати хвилясту лінію. Хвилясту лінію ми намалюємо синьою фарбою. Набираємо синю фарбу. І зараз, малята, уважно будемо малювати кінчиком ворсу. Малюємо вгору, вниз проводимо хвильку, вгору, вниз проводимо хвильку. Ось яка хвилька в нас виходить. А тепер знизу теж кінчиком ворсу вгору, вниз, вгору, вниз, вгору, вниз. Ось яка гарна хвилька в нас виходить. Змиваємо синю фарбу. Зараз, малята, ми намалюємо квіточку. Серединку квіточки спочатку намалюємо жовтим кольором. І ось по центру нашого яєчка ми малюємо кружечок жовтеньким кольором. Це буде серединка нашої квіточки. А зараз будемо малювати пелюстки червоною фарбою. Набираємо і будемо ставити відбитки нашого пензлика зверху, знизу, ліворуч та праворуч. Ставимо спочатку зверху ось такий відбиток. Тепер знизу ставимо відбиток нашого пензлика. Тепер ліворуч поставимо ось так відбиток і праворуч відбиток ворсу нашого пензлика. А тепер між ними будемо малювати.
Під нахилом ліворуч, під нахилом праворуч, а тепер те ж саме знизу, ліворуч під нахилом і праворуч. Ось така гарна квіточка у нас з вами виходить. Пензлик нам більше не потрібен. Беремо ватну паличку і будемо наносити ось такі крапинки зеленого кольору. Набираємо зелену фарбу і будемо ставити відбитки на однакових проміжках один від одного. Ось таким чином ставимо відбитки нашої ватної палички. Наносимо ось такі крапочки на однакових проміжках одна від одної. Не забувайте лівою ручкою притримуйте нашу писаночку. Ось тут ще знизу залишилось. Ось так. Ось така гарна писаночка, малята, у мене вийшла. Я її подарую своїм рідним. А тепер я чекаю на фото або відео ваших робіт. До зустрічі, мої любі малятка!